Ну що?
Ну що, дітки, добрий ранок, добрий ранок, добрий ранок усім. У нас новий день і в нас руханка, і ми заряджаємося на наш класний і неймовірний день. І допомагає нам на сьогодні наша пані Марина. Будь ласка.
Привіт! Давайте стоїмо на ніжки, ніжки на ширині плечей. Почнемо з голівки. Вушко кладемо на плечі. Один бік і інший бік. Поїхали, робимо на кожну сторону по 3 рази. 1, 2, 3. Тепер вперед-назад. Так само 3 рази. 1, 2, 3. Тепер розвертаємо праворуч і ліворуч носик. 1, 2, 3. Тепер помогли ручкою голівку притягнути до правого плеча. Дуже обережно, але додавайте такий тиск, щоб ви відчули, як ваша шийка розтягується. Угу. Змінили в інший бік. Так. Молодці. Тепер взяли себе за плечі і робимо оберти вперед. Лікті працюють. Угу. І ще 1, 2, 3. Молодці. Ручки вгору. Лікті напрягли, напружили ручки. І робимо оберти рівними ручками якомога більше за себе назад, за спинку, заводимо. Так, щоб вони наче зустрілися у нас. Угу. Якщо у когось є спеціальна, знаєте, така фітнес-резинка, можна робити з фітнес-резинкою такі оберти, щоб у вас більше додавалось напруження на ручки. Угу. Так, молодці. Ручки догори, ніжки ширше плеч. Зараз робимо комплекс. Нахил у бік, так, щоб плечі я ваші бачила. Так, Валюш, молодець. Потім завернули, щоб спинка була рівненька, животик вниз. І через півколо стали вгору. Молодці. Тепер в іншу сторону. Вліво нахилилися. Спочатку плечі до мене. Угу. Закрили вниз. І через півколо стали. Молодці. Це був раз. Тепер ще раз вправо нахилилися. Молодці. Закрили позицію. Спинки рівні. Через півколо встали. Супер. Ліна, Валюша, бачу, молодці, вліво.
Ліворуч нахилились, закрили через півколо. Ще раз право, останній раз праворуч. Нахилились, закрили, півколо, встали. Останній раз ліворуч. Нахилились, закрили, півколо, встали. Молодці, ручки на тулуб, ніжку підняли і схватили колінку, якомога вище закидуйте стегно. Угу. Як чапельки, напружили опорну ніжку. І працює в нас носочок, робить коло носочок. Поїхали. 5 кіл. 5, 4, 3, 2, 1. Змінили. Закинули стегно ліве. Зафіксували спинку, ніжку і поїхали. Працює носочок. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, розумашки. Ніжки на ширині плечей. Ручки вгору, до плечей, до колін і до носочків. Вгору, до плечей, до колін, до носочків. Поїхали швидше. Вгору, плечі, коліна, носочки. Вгору, плечі, коліна, носочки. Вгору, плечі, молодці. Носочки вгору, плечі, коліна, носочки. Останній раз. Коліна, носочки. Залишились, сидимо. Так, щоб ви мене бачили. Взяли носочки. Молодці. Ручки вперед. Тепер ножку праву перед собою. Не падаємо, попу не садимо. І в сторону. Угу. І під себе. Тепер ліву. І намагаємось не впасти. Фіксуємось. В сторону і під себе. Молодці. Ще раз право. Вперед. В сторону. Молодці, під себе. І останній раз ліво. Вперед. В сторону. Під себе. Супер. Сіли. Ножки вперед. Хрестиком таким по-турецьки зібрали. Спинки рівненькі. Тепер уважно праву ручку за голову. Угу. Ліву на одну лінію з попою, але на рівні колінка. Долоньку до підлоги. Угу. І намагаємось нахилитися вниз, щоб лікоть дістав до підлоги наш лівий. Угу. Плечі дивляться вперед на мене. Угу. Не закриваємо. І намагаємося якомога нижче. Угу. Попку не відриваємо, попка в нас приклеєна. Сидимо 3, 2. Тягнути має отут бочок. 1. Змінили. Лівий лікоть догори, правий на рівні, права долонька на рівні колінка. І вниз нахилилися і сидимо 5, 4. Носики можна до стелі. 3, 2, 1. Молодці. Тепер взяли носочки. Зараз перевіримо, яка у вас розтяжка. І розтяжка, і баланс. Взяли міцно-міцно пальчики і розкрили ножки якомога ширше і вирівняли колінка. А я дивлюсь. Валюша, круто. Ой, це хто? Поліна, клас. Тарас, не падай, спинку тримай, давай. Сидимо, 5. Молодці, Ліна. Бачу тільки одну ногу. 4, <laughs> 3. Ну, по обличчю бачу, що там виходить. 2, 1. Видихнули, поклали ніжки. Поклали ніжки. Отак, як ви їх розкривали, поклали. Молодці. Животик на праву колінку. Нахилили. Півпопу нашу ліву не відриваємо, приклеїмо і кладемо животик донизу. І лежимо 5, 4, 3, 2, молодці. 1. Тепер животик на ліву колінку. Поклали, лежимо 5, 4 і дихаємо. 3, 2, 1. Тепер по центру поїхали. Поки ви лежите, я вам розповім, як правильно при розтяжці дихати. Правильно робити вдих ртом, а видих носом, щоб у вас якомога більше організм отримував кисень. Тому лежимо і дихаємо правильно через ротик вдих і повільний видих носиком. Угу. І ще 3, 2, 1. Молодці, розумашки. Тепер встали на колінка, ручки за голову, колінка на ширині плечей. Будемо з вами зараз підтягувати мишці бокові. Ми з вами попу садимо за ножки у правий бік, ручками не допомагаємо. І встаємо. І в лівий. І встаємо. Поїхали, 10 разів робимо. По 5 разів на кожний бік. 1, вліво, 2. І в темпі. Вліво, не засиджуємось. 3, молодці. 4, 5, 6. Молодці. 7. І ще. 8, 9. І останній раз. 10. Супер. Ручки до тулуба. Встаньте так, щоб я бачила у вас плече боком. Угу. Спинки напрягли, напружили. І тепер нахиляємо, знаєте, як роботи, так нижче, нижче, нижче. Нахил, прогиб не робимо в спинці. Спинка рівна. Угу. Нахиляємось нижче, нижче, нижче і стоїмо 5. Молодці, 4, 3, 2. Вийшли з положення. Фу. Перепочили. І ще один підхід на 5 секунд. Поїхали. Якомога нижче. І 5. Тримаємось. 4, 3, 2. Молодці. 1. Супер. Видих. Стали тепер так, щоб у нас ручки на ширині плечей і колінка на ширині плечей. Угу. Молодці. Витягнули праву ніжку паралельно підлозі. Ніжку не задираємо, ніжка паралельно підлозі. І ліва ручка, противохід має бути. Угу. І тепер робимо такі пружинки нагору. Рівна ножка і ручка. Поїхали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, молодці. 3, 2, 1. А тепер повільно і граційно взяли і зустріли ручкою ножку. На. Бережемо носики, не падаємо. І витягнули цей бублик догори, до стелі. Ножкою, ручкою. Стоїмо 3, 2, 1. Фу, перепочили, змінили. Ліва ножка, права ручка. Поїхали пружинки. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повільно і граційно зібрали бублик і витягнули його нагору. Стоїмо 3, 2, 1. Це важко, я знаю. Видихнули, сіли на ножки, ручки вперед. Спинки розслабили, дихаємо, відпочиваємо. 3, 2, 1. Лягли на спинки. Поставили ліву ножку на упор, праву догори, ручки вздовж тулуба і підняли попку. І тримайтеся, а я дивлюсь на вас. Так, Валюша молодець. Марго, так, постав в упор ліву ножку, на носочок постав. Постав упор на підлогу. Зігни ліву ногу, Марго, зігни ліву ногу. Іншу ліву, то права висить. <laughs> Так, бачу, Полінка. О, Тарас молодець. І попку догори усі виштовхнули і стоїмо. 5, 4, 3, 2. Зміна. Тепер ліва ножка догори. Угу. І попку нагору. І стоїмо. 5, 4. Колінка вдавлюємо, щоб ніжка була рівненька. 3, 2. Аліса молодець. 1. Поклали попку. Вийшли в берізку. Покажіть мені берізку.
Угу. Так, ручками, Тарас, підхвати попку ручками. Знизу, знизу. Ну, спинку, спинку більше я маю на увазі, допоможи попі піднятись. Лікті на підлогу, лікті на підлогу, так. І ручками помагай попі. Супер, Марго, давай вище попу. І тримаємось. Тепер, увага, дивіться, що я буду робити разом з вами на берізці. Йду зараз отак, щоб ви мене чули. Наша берізка. Оп. Зігнули праву колінку і за вушко намагаємось поставити. Угу. Змінили. Ліна, спробуй, це не так важко. Ліву колінку за вушко. Угу. Молодці. І опустили попу. Робимо їжачків. Обняли ніжки, скруглили спинки, максимально скруглили і прокатуємось на спинках туди-сюди. Поїхали 3 рази. 1. Молодці. 2. Молодці. 3. Супер. І лягли. Так, тепер слухайте уважно, щоб ви не заплутались. Перевірка на те, хто як знає, де права ліва нога, рука. Зігнули праву колінку, взяли лівою рукою і в лівий бік притиснули. Праве плече не піднімаємо. Угу. Ви, як знаєте, як білизну викручують, то так ви маєте зігнутися. Угу. У кого ніжка права дістала підлоги, вирівняли її. І лежимо 5, 4. Може тягнути під колінкою і може тягнути спинку. Головне, щоб це було терпимо, щоб не болісно. 3, 2, 1. Змінили. Взяли ліву колінку. Правий бік ручкою допомогли, притиснули. Ліве плече залишилось на підлозі, приклеїли його. І вирівняли ніжку. І лежимо. 3, 2, 1. Супер. Піднялися. Ніжки вперед, рівненькі, колінка вдавлені, спинки рівненькі. Робимо 10 нахилів вперед до ніжок у валізку. І головне, видих ми робимо носиком, коли нахиляємось вниз. Поїхали. 10, 9, 8, 7, 6. Колінка вдавили, 5, напружили, 4, не згинаємо, 3, 2, 1. Молодці. Метелика взяли.
Ніжки, носочки притиснули і підсунули до себе. І машемо крильцями. Хороші такі взмахи. Угу. Супер. Молодці. Ручки назад. Взяли праву ручку, праву колінку самі легенько притискаємо до підлоги. Головне, розслабте якомога більше, розслабте ножки. Угу. І якщо відчуваєте, що важко вам, сильно не давіть. Угу. Змінили, взяли ліву ручку і ліву вниз. І сидимо. 3, 2, молодці, 1. Супер. Ручки розкрили. Ручки перед собою. Так, дивіться, що ми робимо. Давайте спочатку пробуємо п'яточки, не відриваємо, піднімаємо на ручки попку, п'яточки залишаються на підлозі. Поїхали. 5 підходів. Спинки рівні. Поїхали. 1 і вниз. 2 і вниз. 3 і вниз. 4. Угу. 5. Тепер, хто відчуває, що може, пробуємо один підхід, відриваючи п'яточки. У кого не виходить, той з нами стоїть 5 секунд з опущеними п'яточками. Зараз, вибачте. Так. Готові? Поїхали. І 5, 4, 3, 2, 1. Фу, молодці, оце молодці, круто. Так, тепер остання вправа. Робимо з вами планочку. Угу. І зараз у нас задача, Ліна вже червона, і будемо стегно опускати праве, ліве. Поїхали 10 разів. Ні, колінки відірвали? Зараз. Колінка, да, поїхали. Колінки, не вставай на колінка. І поїхали. Праве, раз, ліве, два. Праве, три, ліве, чотири. Праве, 5, ліве, 6, праве, 7, ліве, 8, праве, 9, ліве, 10. Супер! Сіли на ножки. Спинки рівні. Зробили вдих і видих. Вдих і видих носиком. Взяли ліву ручку перед собою, в правий бік потягнули. Угу. Молодці, змінили праву ручку в лівий бік. Угу. Робили замочок, права зверху, ліва знизу. І показали мені спинки свої, як у вас зустрічаються ручки. Такий чек.
Угу. Так, Марго бачу, Валюша бачу, Аліса взагалі шикарно, Ліна не бачу. Полінка супер, давай, давай, вирівнюй спинку. Тарас, бачу тільки попу, <laughs> не бачу спинку. Змінили. Давайте ліву ручку. Так. Угу. О, Ліна супер. Марго бачу, Валюша є. Полінка, давай, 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 в тебе вийде. Аліса, треба трішки також попрацювати на спинку. О, Тарас, супер, все, розслабили ручки. Пам'ятайте, коли сидите за столом перед комп'ютером, завжди спинку вирівнюйте. Оце ваш чек осанки. Якщо у вас ручки не зустрічаються, треба слідкувати за осанкою, за спинкою. Окей? Бо це дуже ж гарно, коли у вас спинка рівненька. Все, Полінка, Полінка, розслабляйся. <laughs> Видихай, ручки опускай. Дякую вам велике за руханку. Покажіть, як у вас настрій. Все ок? Втомилися? Зігрілися? Так? <laughs> Ну, усім гарного дня. Сподіваюсь, у вас погода крута і можна вийти. У вас не дуже спекотно. Тому була рада усіх бачити. Всім па-па!
Па-па, па-па, дякуємо, дякую, Мариночка, за руханку, розрухали. Я думаю, тепер у нас має день вдатися ще краще. Правда, дітки? Тому ми посилаємо один одному сердечка і зустрінемося на наступних заняттях.
Так, так.
Па-па!
Па-па!